Історія Римської імперії за одну хвилину, частина друга. Після процвітаючого періоду Римського миру або Пакс Романа, Римська імперія все-таки зазнала деяких проблем.
Oh no!
З третього століття почастішали напади варварів та почалася економічна криза. Коли до влади прийшов Діоклеціан, він спробував вирішити ці проблеми, розділивши державу на схід і захід. Після нього Константин Великий заснував одну державу. Він з'єднав схід і захід і став єдиним імператором цілої імперії. Приблизно в триста тридцятому році він приніс столицю до Візантію і переназвав Візантій Константинополем, зараз Істамбул. Кілька десятиліть після Римська імперія справді зазнала якогось покращення, але вже в наступному столітті після смерті цих імператорів чотириста десятого року Римська імперія почала втрачати свої провінції. За двадцять років вона втратила Британію та Іспанію, а в чотириста сімдесят шостому році германський правитель Одоакр скинув римського правителя і тим самим завершивши крах Римської імперії. Проте це був крах західної частини, східна ж у вигляді Візантійської імперії проіснувала ще тисячу років. Саме так завершилася одна з найбільших цивілізацій в історії людства. А ще більше інформації про Римську імперію знайдеш у нас в телеграм-каналі.